Фармадол таблетки від головного болю.
Давай я так. Гарна хвиля в башмак, в сапог вдарила, сапог абсолютно цілий, нога ціла, штани сухі.
Ці чоботи-павуки важкуваті і дещо незграбні. Втім, вони справді рятівні, бо здатні захистити ноги від вибухової ампутації.
Можливо, буде пошкодження якогось з елементів цього сапога, але сама нога буде не ушкоджена.
Сапер Олександр на позивний «Агроном» хизується харківською розробкою. Каже, якби у такі павуки усіх вибухотехніків взути, багато хлопців змогли б уберегтись.
У нас ось два сапера за тиждень, за минулий, без ног остались. Один, а потім другий.
Притрушені землею у бур'яні, протитанкові та протипіхотні ворожі міни повсюди.
Если заметили, оградили, саперы дальше пришли, уничтожили.
Олександр до Великої війни десять років працював ландшафтним дизайнером, звідси і позивний «Агроном». Добровольцем пішов до війська і вивчився на сапера.
У мене було просто за мету навчитись, тому що я з цим працюю, це моє життя, це моя безпека і моє майбутнє.
Тримісячний вишкіл пройшов за кордоном, навчався з канадцями, поляками та литовцями.
А мене навіть хотіли залишити в, в Польщі, щоб я вже там викладав, але я прийняв рішення, що а тут хто буде навчати хлопців?
Зараз він із побратимами розміновує землю на Запорізькому напрямку. У підрозділі територіальної оборони кілька груп саперів.
На минулому тижні знайшли відрізок поля, де десь квадратних метрів сто було більше двохсот п'ятдесяти ПМНок. Це дуже щільно.
Аби їх знешкодити, треба чимало знань і практики, а ще саперного інструментарію та технічної підтримки. Аби забезпечити необхідним транспортом та обладнанням сто сорок шість інженерно-саперних груп у складі сил підтримки Зе Ес У, в країні стартував проєкт «Нам тут жити». Це спільна ініціатива компанії «Київстар», фонду «Повернись живим» та один плюс один медіа, в рамках якої потрібно зібрати сто сімдесят п'ять мільйонів гривень.
Щоб в кожній групі був по одному приладу нічного бачення. Тих же дронів злітати в розвідку, куди ми йдемо, можна, не можна, в нас вже цього немає.
Один день війни, кажуть сапери, це від десяти днів до кількох місяців розмінування. До того ж росіяни, тікаючи від Зе Ес У, залишають чимало боєприпасів. Ті, що не здетонували, фахівці знищують на відповідних полігонах.
Это простреленные на позициях были, мы их вывозим и уничтожаем.
Окрім цього, ворог переозброюється. У росіян з'являються нові міни, які саперам ще доведеться вивчати.
От Сирія зараз Рашкованам поставили вони Ю М один міни, які Іран розробив. Ми про них навіть не знали про, про, по навчанню. Це міни протипіхотні, фугасної дії.
Але хлопці готові виконувати свою роботу скільки знадобиться, доки наша земля не буде безпечною. У них навіть водій, який воює з дві тисячі п'ятнадцятого року, сам якось розміновував шлях.
Були такі ситуації, що приходилося і самому е, розміновувати. Р Г Д п'ять. Розтяжка, граната, ручна граната.
Вони знають, задля кого це роблять. Агронома удома чекає велика родина – батьки, дружина та семирічний синочок, а ще сестра з племінниками.
Ну, ось в мене буде відпустка в кінці серпня, десять днів аж. Ух. Як, як поїду десь, як віддихну.
А потім знову на службу, адже вибухівкою, розтяжками та мінами, окрім лісосмуг, водойм та полів, нашпиговані будинки та техніка, і їх дуже чекають люди у звільнених від ворога містах і селах.
Підтримайте збір на розмінування країни.